<clears throat> Вибачте, ви куди?
Додому.
Security домофону, не можу вас пропустити, я вас не впізнаю.
Що, який security? Тут вхід до будинків і Спортсіті по Face I D. Це Ж К Синергія Сіті.
Я розумію, але я охоронець, я не можу вас просто так впустити. Треба докази, що ви тут живете.
Ось мої ключі від квартири.
Я тоді їх беру, перевірю, чи це точно ваша квартира, а потім поговоримо.
Вас не впізнає Face I D.
Просто я дуже суворо виглядаю, треба посміхнутися.
Кому ви розказуєте? Ви не працюєте тут, віддайте ключі.
Добре, я доставщик, треба занести їжу, я не можу зайти.
Що за маячня? Доставщики залишають їжу біля дверей.
Добре, я тут живу, просто маю лунатизм, вночі вийшов без ключів.
Звучить як обман.
Ремонтую домофони.
Так собі версія.
Погрійтесь.
Слухайте, якщо хочете зайти всередину, отам є відділ продажів, ідіть купляти квартиру і заходьте.
А, так відділ продажів там. А я думав тут. А там також Face I D.
Ні, це ж нелогічно.
Добре, тоді я пішов туди. Вибачте, що вас тривожу, але перше сфоткаю, посміхніться.
Що, навіщо?
Для того, щоб я спробував потім зайти. Дякую.
А віддайте ключі! А, в мене є.